Вітаю, Миколаїв, 30 липня, 25 рік. І соняшник Саванна. Ну, соняшник Саванна, бачите, так з краю зайшов, де від дороги, де пилюка, то він не к чорту. Ну і тут він, не сказати, що він хороший чи що. До речі, це ранні посіви, це одні із наших перших посівів. Не пам'ятаю вже навіть, коли сіялися, але бачите, <laughs> відразу видно, що якісний. Відразу видно, що якісний, що він налився, тому що якби тут ніфіга не було, горобці б його не з'їли. І ось поки його збирати, навіть оте, що нав'язалося, його не буде, горобці з'їдять. Ну, Бог з ними. В цьому році нам не звикати до неприємностей. Вже в цьому житті у нас цих неприємностей, дивіться, що відбувається. Знищують. Знищують наші шкідники, як не бур'яни, боже, блін, як боротися за цим усім не вистачає. Чесно, вже немає настрою, вже не вистачає сил. Загалом соняшник то, ну що, а що провіряти? Якщо горобці їдять, значить там щось є, нав'язався. Витримав, бачимо, чистий, чистесенький. Сіявся він тут без будь-якого, останній обробіток тут був в землі восени минулого року. Тут бороною ми заборонували перед зимою. І все. Весною зайшли, в бур'яни посіяли, гліфосат, ацетохлор з прометрином, там ацетохлор, де ми підпалили, то ми чисто ацетохлором підпалили. Хто спостерігає, той знає. Все одно воно вирізняється, та симочка, начебто ось бачимо, на соняшник, який не підпалили, а ось соняшник, який підпалили. Він нижче, менший. А там він піднімається, тому що тут у нас проход був на оприскувач. Без добрив, як без добривами, бо там нападуть, а що ви хотіли, бляха, ви сієте без добрив. Без добрив, тому що на півдні України, і я вам скажу, я років в господарстві ми, наверно, років з 10, блін, спостерігали. От сіємо з добривами, без добрив, блін, різні добрива, які ви хочете. На соняшник добрива на врожай не впливають. В крайній вони навіть не повертають оті витрати. А в 99% у нас на дослідах було, що він робив гірше. Так, гарно виглядає, шикарна головка, розвиток, от він краще, от він все дуже гарно, добрива потрібно. Заходиш косить соняшник, це те, що ми самі сіємо, самі обробляємо, самі Самі косимо, самі важимо. Блін. Це все контроль на всіх етапах. <laughs> Заходиш косить і ось той, щоб з добривами був завжди гірший. І останні роки ніяких добрив на соняшник. Так, воно щось лишається, воно дає на наступну культуру, але на соняшник воно нічого не впливало. Ось так тут він був посіяний. Обробіток тут був, тут геліантекс був у нас, хто знає. Бачимо десь, де от такі пліші, соняшника немає, то й бур'ян остався. Я завжди казав, що найкращий гербіцид – це густота посіва. Ну, не потрібно загущати. Тут у нас на 70, багато хто за нами спостерігає, той знає, що ми сіяли на 45. І в господарстві у нас на 45 посів, а я ось вирішив так, тому що, ну, хотів те, що я зробив. Зробити культивацію. І дивіться, у нас міжряддя, я вже всім це показував. Дивіться, я риюся ось, де була культивація. Тут ось не було культивації, дивіться, в рядку. Я собі риюся, ух ти, йоханий бабай. Бляха-муха, що я знайшов? Я знайшов вологу. Ви представляєте, тиждень назад був тут дощик, ну тут видно, що був дощик, да? І в рядку даже волога. Оце знахідка. Боже, так не радієш, коли золото шукаєш. Бачимо, ось наш соняшник. Уже горобці його доїдають. Так що соняшник Саванна, він мені завжди подобався, я його завжди сіяв, класика. Ну, цей рік є цей рік. Але на фоні того, що дискуємо і ми, вон бачимо, трошки навіть вовчку я вам покажу. Вовчок. Оце вовчок. Але тут немає. Це те, я не знаю, я тут один знайшов. Випадково. Так що тримаємось, такий стан. Я думаю, заїдемо сюди щось косить. Хоч по центнеру скосимо. Думаю, що ще й може дощ якийсь піде. Так, гарний соняшник. Десь якісь нюанси, внизу, звісно, підсохло, засохло. Тут ми, я вам скажу, що це соняшник єдиний наш, який ми не боролися тут з кліщем. Тут ми з кліщем не боролися від слова зовсім. Не працювали бором, нічим ми тут не працювали. І ось маємо, дивіться. І це соняшник, як я завжди кажу, який реагує, бачите, я вам показую, який реагує на зріженість. Є соняшники, які ти посіяв густо, ти їх посіяв рідко, вони одинакова головка, все розмір, все одинаковий. А є соняшники, які ти тільки-но трошки рідше, і він відразу наганяє. Бачимо? Дивіться, яка голова.
Яка голова? Ну, для цього року це дійсно. Це. Але, я ж кажу, <laughs> бляха, не буде що собирати. З ума можна, вон голуби літають. У нас як не фазани, то голуби. Все, тримаємось. Все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Бачите, я ж ходжу, я спеціально вам все показую. Я не вибираю десь якусь ділянку. Стан, вон. Коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. І тоді ми будемо радіти, жити, насолоджуватись. Дякуємо нашим захисникам. Слава полеглим героям. Той, хто спостерігає, то знає, що це якось і нас зацепило, мою сім'ю зацепило. Але буде все добре. Добре вже не буде. Так, захисник, який загинув, він завжди, як від нас їхав, він завжди казав: буде все добре. Але добре вже ніколи не буде. Тримаємось.